Доброго ранку, діти! Відгадайте загадку. Перший раз цвіла, жовтою була, як дозріла, побіліла, схопилася, полетіла. Знову десь рости і жовто зацвісти. Так, це кульбаба. На що схожі квіточки? Так, на сонечко. А якого вони кольору? Жовтого. А якої форми? Вони схожі на коло. А якого кольору листочки? Зеленого. Хочу прочитати вам вірш про цю квіточку. Наче жовтенькі курчата. Загубилися в траві. То кульбабочки маленькі посміхаються мені. На кого схожі квіти? На жовтеньких курчат. Де вони загубилися? У зеленій траві. Пропоную разом повторити вірш. Наче жовтенькі курчата загубилися в траві. То кульбабочки маленькі посміхаються мені. Необхідно поєднати стеблинки та листочки з їх квіточками. Ось з'єдналася квіточка тюльпан. А ось квіточка пролісок. А ось ми побачили кульбабу. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. Молодці! До нової зустрічі, малята!